Віталій Портников сьогодні гість на моєму каналі і головна людина цього відео, яка дасть відповіді на запитання, які мене бентежать. Вітаю вас, Віталій, дякую, що долучилися.
Вітаю, Катерина, радий бачити.
Я обов'язково також закликаю всіх глядачів наших підписуватися на наші канали, підтримувати їх, це дуже важливо, і в коментарях ділитися своїми думками. Це вкрай важливо для того, щоб ми в спільноті обговорювали ті теми, які насправді турбують всіх нас. Віталій, я вам написала, я вам багато разів хочу написати, от насправді запитати, а що ж буде, що означає ця подія. Потім я, звісно, заходжу до вас канал, на ваш на канал, або дивлюся ваші інтерв'ю на інших каналах і часом отримую відповідь на ці запитання. Цього тижня мене, так, знаєте, ця інформаційна хвиля одна за іншою якось накрила. Я, звісно, почула там думки експертів і таке інше на ці теми. Що мене бентежить? Ну, картинка світу, яку нам запропонував Орбан після зустрічі з Трампом. Ну, начебто, що у Трампа є, значить, шлях вирішення цієї війни, і лайфхак такий дуже простий – просто не давати озброєння Україні, а потім і не підтримувати європейські країни, які можуть зіштовхнутися з Росією, мовляв, нехай самі справляються, так війна і закінчиться. От, після того ми побачили, очевидно, передвиборче інтерв'ю Путіна, де він Дмитрію Кісільову якусь частину цієї розмови розказував там щось, та, про Україну, про війну. І там він кілька разів сказав, що готовий до серйозної розмови про перемовини і про гарантії для Москви. Так от, що нас чекає в ну, найближчий цей рік, можливо, через рік, чи може бути таке, що дійсно у України великі шанси лишитися ледь не сам на сам в цій російсько-українській війні? І е, заява Путіна про перемовини – це просто, от просто чергова якась така формальна заява, яка ні про що не свідчить. Чи дійсно, можливо, він відчуває, що десь підкрадається той момент, коли його позиції будуть все більш вигіднішими, а українські все більш, більш слабкішими, і що підтримка України слабша, і цей тренд буде і надалі?
Мені здається, що ви виходите з того, що Путіну потрібні якісь слабкі позиції України, щоб, скажімо так, отримати якусь кількість українських територій. І це абсолютно неправильне бачення реальності багатьма українцями, які взагалі продовжують з незрозумілих мені причин вважати, що Путіну потрібні там Крим, Донбас, Херсонська і Запорізька області. І от е, якщо Україна погодилася б на його умови, то це і були б умови для того, щоб закінчити війну. Це ілюзія. Тому що мені здається, що набагато більш точну картину дає Дмитро Медведєв. Коли він говорить, що російська формула мира – це приєднання всієї території України до Російської Федерації. Очевидно, що для цього умови не склалися. І очевидно, що ніяких інших ідей у російського політичного керівництва, таких, я б сказав, стратегічних, немає. І тут треба усвідомити ще одну досить просту річ, що За великим рахунком, коли Володимир Путін говорить про перемовини, він говорить про перемовини не з Україною, а з Заходом. Україна ж не може дати Росії ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки може дати Захід. Гарантія безпеки Заходу полягає в тому, що Захід не має втручатися в російську сферу впливу. Визнати, умовно кажучи, російською сферою впливу. Перше – це колишні радянські республіки, а друге – це країни Центральної Європи. Це те, що, в принципі, Росія пропонувала Заходу у дві тисячі двадцять другому році перед нападом на Україну. Щоб всі новітні озброєння, які були поставлені на території країн Центральної Європи після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, всі військові бази, всі війська, які мали б допомагати цим країнам оборонятися в разі російської агресії, щоб воно все було звідти прибрано. От вам всі гарантії безпеки. Це <clears throat> абсолютно відверта програма. Тому говорити про те, що буде відбуватися, я думаю, абсолютно недоречно. Буде відбуватися війна. Вона тільки на самому початку. Чи може вона закінчитися якимись домовленостями? Звичайно, як і кожна війна, вона може закінчитися домовленостями, якщо у сторін буде розуміння, що вони виснажують свої ресурси і не досягають результату. Чим раніше це закінчиться таким чином ці, ця війна, тим більша частина української території залишиться під контролем російських окупантів. Ну ми ж це розуміємо. То уявіть собі перемир'я от зараз. Ну ясно, що та лінія зіткнення, яка існує сьогодні, вона буде зафіксована і по, в, по суті перетвориться на такий умовний кордон Росії і України. Якщо перемир'я буде на якомусь іншому етапі, це буде вже залежати від того, де на цей момент будуть знаходитися українські війська і де на цей момент знаходитися будуть російські війська. Але я вже неодноразово говорив, що навіть якщо уявити собі найкращу для України ситуацію, в якій українські війська виходять на державні кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це теж може бути перемир'я на лінії зіткнення, тому що з точки зору Російської Федерації український державний кордон проходить не там, а по кордонах Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. І це теж треба пам'ятати. Якщо буде досягнута така ситуація, може бути так. Поки що ніяких передумов для такої ситуації немає. Тому що я весь час, коли ми розмовляємо з моїми українськими колегами, чи коли е, слухаю висловлення українських політиків, починаючи від президента Володимира Зеленського, в мене складається враження, що люди вважають, що взагалі сам початок перемовин залежить від бажання України їх проводити. А насправді початок перемовин залежить від бажання Росії їх проводити. Тому що у України, я б сказав, дуже обмежені задачі в цій всій історії. Україна хоче відновити свою територіальну цілісність, зберегти суверенітет, щоб Росія не втручалася в її внутрішні справи, щоб Росія не втручалася в її вибір.
За великим рахунком, Україна хоче досягти статус-кво, який був до дві тисячі чотирнадцятого року. А у Росії набагато більш амбітні задачі. Росія хоче зруйнувати статус-кво дві тисячі чотирнадцятого року, як такий, і насправді відновити статус-кво тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто вийти на кордони колишнього Радянського Союзу. І тому навіть якщо уявити собі, що українська сторона в якийсь момент буде готова до перемовин з Росією, навіть ціною якогось компромісу по територіях, хай навіть не дипломатичного, але просто фактичного, ніхто не сказав, що Росія з цим погодиться. Тому що у Росії є проста ідея: Україна – це Росія. Україна, по суті, територія окупована Заходом, якому сприяють місцеві колаборанти-нацисти на чолі з владою, яка прийшла в результаті державного перевороту дві тисячі чотирнадцятого року. І те, що після цього двічі вже відбувалися президентські вибори, як ви бачите, росіян взагалі не цікавить. Вони живуть в своїй реальності. В реальності перевороту в Україні, нелегітимності української влади. Хоча президент України чинний і отримав голоси там сімдесят три відсотки виборців. Що ще потрібно для легітимності? Росія цього не бачить. Вони воліють жити у власних якихось парадигмах. Але для того, щоб ці парадигми, далекі від реальності, стали реальністю, вони воюють. Вони доводять свою правоту за допомогою сили. Те, що говорить там Орбан, він може висловлювати власне бачення ситуації, він може висловлювати певне бачення ситуації, яке він почув від Трампа в той час, коли Трамп не президент Сполучених Штатів. Трампу ще потрібно перемогти на виборах, прийти до влади. Все це відбудеться в результаті через рік, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто знає, скільки ще катаклізмів, війн і катастроф відбудеться за цей рік. Адже ми зараз живемо в ситуації, при якій за рік може відбутися все, що завгодно. І це, мені здається, не треба доводити. Скільки, скільки всього відбулося, умовно кажучи, з лютого дві тисячі двадцять третього, чи то з березня дві тисячі двадцять третього по березень дві тисячі двадцять четвертого. Може, на російсько-українському фронті небагато, але я вам нагадаю, що відбувався наступ. Рік тому всі очікували від нього більших результатів, ніж виявилося насправді. І найголовніше, що відбувалося за цей рік, війна на Близькому Сході почалася, яка змінила весь, я б сказав, порядок денний у світі. А хто вам сказав, що нова війна не почнеться за цей рік? Я думаю, може це все абсолютно відбутися. Так що, що буде робити Трамп, якщо він переможе, не знає сам Трамп. До того ж, у Трампа може бути ілюзії щодо намірів Путіна, і це теж абсолютно логічна річ. Тому я весь час кажу, що в журналістиці прогнозувати під час війни – це не найвдячніша справа. Задача журналістики – спостерігати, констатувати і помічати цілі. От у Росії такі цілі. Українці мають це чітко усвідомлювати.
Що навіть якщо хтось скаже, ой, давайте ми їм щось там віддамо, і вони від нас відчепляться, не відчепляться, поки українські танки не вийдуть на ужгородські вулиці. Російські танки не вийдуть на ужгородські вулиці. І єдина можливість цьому запобігти – це їх зупинити. Там, де є можливість їх зупинити. Найкраще на державному кордоні України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якщо не буде такої можливості на якійсь лінії зіткнення російських і українських військ, на якій ми зможемо утримувати позиції до того моменту, поки вони не відмовляться від ідеї окупації України. Скільки для цього потрібно часу? Може рік, може п'ять, може десять років. Кожен, хто живе в Україні, має готуватися до постійного життя у війні, у фортеці. Забути про те, що може бути інакше. Розуміти, що це є доля, що вона іншої не буває у таких країнах фронтиру. І робити певні висновки. Це не означає, що це не закінчиться. Але ніхто не може дати часових гарантій. Ніхто не має, може вам дати гарантію, що ви до цього доживете. Таких гарантій не існує. Якщо є бажання жити в Україні, захищати її, будувати її, треба зрозуміти, в якій країні це відбуватиметься, і перестати вигадувати собі якісь рожеві ілюзії, щоб потім не розчаровуватися. Тим більше треба розуміти, що люди не вибирають часи, вони не вибирають території. Спроба від цього сховатися може призвести до нової війни, до нових випробувань на новій території. Це двадцять перше сторіччя, сторіччя війн, катаклізмів і катастроф. Воно може охоплювати нові регіони, воно може бути небезпечним будь-де і будь-коли. Як, до речі, з коронавірусом. Ви можете втекти від війни і потрапити в пандемію. Ви можете втекти від пандемії і потрапити в нову війну. Ну так, так людське життя. Може, так, тому воно таке цікаве, насичене, різноманітне. Тому що ти весь час живеш між життям і смертю. Якщо не було б цього розуміння, що ти живеш між життям і смертю, саме життя б не мало ніякого значення. А ми весь час хочемо статичності і стабільності. Це закінчилося. Статичність і стабільність закінчилася, і ми були учасниками цього. Тому що ось коли ми брали участь у подіях там тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли люди там голосували на, за незалежність України, вони мали б зрозуміти, що вони зі стабільного тоталітарного радянського імперського минулого переходять в інші часи, в часи нестабільності, що вони там з якогось заіржавілого величезного корабля, в якому вони могли не помічати плавання, пересідають на зовсім інший, я б сказав, пароплав, якому важко пливти в цих буремних водах. Ну так, це ж історія, нічого не поробиш. Потім можна довго говорити про ці десятиріччя української історії, але просто в будь-якому разі ми от на такому етапі.
Але мало людей, і, напевно, це просто меншість, яка відчуває важливість історичного моменту, і що оце от такий важкий момент, тому що ви згадали про коронавірус, зараз оглядаєшся на це і дивишся, які щасливі були часи. Так, безумовно, було багато трагедій і смерті, але не було там великої повномасштабної війни, і те, що
Ну, правильно, але це були щасливі часи, знаєте, для тих, хто залишився живим і здоровим. А для тих, хто помер чи став калікою, це не були щасливі часи, Катерина. Так і тут.
в порівнянні масштабів трагедії, я маю на увазі, для нашої країни, безумовно. Та, і...
Ну, це, це знову-таки треба дивитися цифри смертності
Угу.
уважно.
Угу.
І по нашій країні, і по інших країнах, щоб розуміти, що таке масштаб трагедії. Але ж тут є інше, ви кажете, що не, не всі розуміють масштаб. Але мені здається, що ті люди, які воюють у Збройних силах України, вони якраз розуміють задачу. І момент, я б сказав, розуміють. Ті люди, які внутрішньо погоджуються із тим фактом, що вони тут, і вони будують державу, вони теж розуміють цей масштаб момент. Ті люди, які бажають повернутися до України і будувати її в разі, якщо війна закінчиться, вони теж все розуміють, що відбувається. Я не вважаю, що люди не розуміють. Вони, може, не хочуть замислюватися, і це теж абсолютно нормально, тому що замислюватися – це робота, до певної міри це наша професія – замислюватися і думати про процес. А люди знаходяться кожен на своєму місці. Хтось із зброєю в руках, хтось створює якісь можливості для того, щоб ця людина, яка із зброєю в руках, мала забезпечення від держави, тому що працює таким чином, забезпечує економічну хоча б стабільність держави. Так що тут все абсолютно так, як і має функціонувати.
Ви кажете, за рік може багато чого змінитися. Це для мене особисто звучить тривожно, тому що, ну, зрозуміло, ви говорите про е, нові там війни в цьому контексті. А чи може глобально світ, е, демократичний світ стати гірше? Я знову ж таки повертаюся до Орбана, який процитував е, Трампа. Звісно, ми не знаємо, там, хто стане президентом, як це відбудеться і якою буде е, політика е, Трампа, якщо він стане президентом. Але тим не менш, чи допускаєте ви ймовірність того, що така країна, як США, яка є просто там флагманом демократії, яка є лідером е, світовим в цьому сенсі, може просто закритися і почати займатися лише своїми справами? Може дійсно сказати: Україна, розбирайтеся самі, там Польща, е, Німеччина, розбирайтеся самі, що там робиться на вашому континенті, вчіться захищати вже себе, стояти за себе. Чи може аж настільки все перевернутися і чи аж настільки світ змінитися, звичний для нас світ?
Може, звичайно, Сполучені Штати були завжди такою державою. Роль Сполучених Штатів у світі, такою, яку ми знаємо, це результат Другої світової війни. А до Другої світової війни політика Сполучених Штатів була загалом ізоляціоністською. Сполучені Штати за великим рахунком робили все можливе, щоб не брати участі у війні і взагалі ніяк до неї не стосуватися. Американські політики дружно відхрещувалися від спадщини президента Вудро Вільсона, який після Першої світової війни вважав, що Сполучені Штати мають відігравати більшу роль у Європі. Франклін Рузвельт обіцяв своїм співвітчизникам, що вони не будуть брати участь у європейській війні. І навіть після Перл-Харбору у Сполучених Штатів ухвалили рішення не оголошувати війну Німеччині, щоб не потрапити в європейську війну. Це Німеччина оголосила війну Сполученим Штатам.
Так що розставання, розлучення з політикою ізоляціонізму було дуже важким для Сполучених Штатів і спровоковане іншими країнами, не ними. І в цій ситуації може бути те ж саме. Сполучені Штати через так багато років після світової війни можуть повернутися до цієї політики ізоляціонізму. За великим рахунком Дональд Трамп, щоб ми там не говорили, він віддзеркалення цього класичного для Сполучених Штатів е- політичного курсу. Тому що завжди виникає питання, чому Америка має брати участь у процесах і так далеко від неї. Одні відповідають на це питання так, як президент Байден, скажімо, тому що цінності. Інші відповідають так, як президент Трамп, тому що треба спочатку займатися в Америкою, в якої і так немало проблем. Яка лінія переможе, ми не знаємо.
Якщо говорити про те, а що тоді буде з Європою в такому контексті, а чи зможе Європа сама протистояти Росії?
Я думаю, що у Європи є можливості протистояти Росії, якщо вона буде сконцентрована на своїх задачах безпеки. Тому що в будь-якому разі економічний потенціал Євросоюзу і країн НАТО, які є членами Євросоюзу, і Великої Британії, він значно більше, ніж економічний потенціал Росії. Європа, може, не готувалася до такої війни, але так чи інакше, я не бачу великих проблем у Європи захищатися самостійно від Росії. Тут же є інша проблема, що поразка України може створити для європейців проблеми не з точки зору захисту від Росії. Я не думаю, що Росія буде з ними воювати. А з точки зору перемоги тих сил в європейських країнах, які самі будуть проросійськими. Росії не потрібно буде ні з ким воювати. Європейські політики нового типу прийдуть самі до неї домовлятися. Тобто відбудеться така орбанізація, якщо хочете, Європи. Це цілком можливо найближчими роками, враховуючи те, як зростають позиції ультраправих політичних сил і популістів в Європі. Це може відбутися. І відразу вам скажу, що поразка України у війні буде дуже серйозним поштовхом для, для подальших подій, тому що це буде міграційна криза, нові економічні проблеми і страх перед Росією, яка, виявляється, виявилася здатною зробити те, чого вона і збиралася робити, і ніякий опір Заходу її не зупинив. Це призведе до політичних змін в Європі. Буде інша Європа, безумовно.
Чи усвідомлення аж таких загроз на такому рівні зараз є у лідерів Європи, на вашу думку?
Я думаю, у певних є, у певних немає. Коли президент Макрон говорить про війська західних країн в Україні, це вже до певної міри говорить про те, що починається усвідомлення цих викликів. Однак це не у всіх так є. Це те, що саме, що я говорив там, коли мова йшла про польсько-український економічний конфлікт, що все це, звичайно, дуже важливо захищати права виробників. Однак, якщо Україна програє, а Росія переможе, До влади у Польщі прийдуть зовсім інші сили, які будуть казати, що треба якось співіснувати з Росією, якщо вона прийшла до кордонів Польщі. І тоді і Дональд Туск, і Ярослав Качинський, які так борються між собою, але є за великим рахунком людьми, які бачать Польщу як самостійну державу із власним вибором, вони обидва будуть маргіналами десь дуже далеко на, на, на узбіччі польської політики. А головну скрипку будуть грати зовсім інші політичні сили, зовсім інші партії. Оце буде наслідок. І якщо ми бачимо, як зростають можливості всіх, я би сказав, правих популістів і лівих популістів від Португалії до Польщі, то це дуже небезпечний момент.
Ви згадали про іноземні війська, а там в цьому, в цій розмові Путіна і Кісільова, вони також про це говорили. І Путін сказав, що це не становить там такої великої загрози, але тим не менш, коли, наприклад, польські війська зайдуть в Україну, то вони вже не вийдуть, а потім і інші країни захочуть собі повернути там в лапках своє. То це така картинка бачення світу Путіна, він дійсно так вважає, і це дійсно такі загрози, чи це просто такий момент, щоб налякати там українців, можливо?
Ні, я думаю, що це його бачення світу. Просто він може вважати за необхідне приєднати всю територію України до Росії, а може вважати, що помилкою Сталіна було приєднання до радянської України, до С Р С Р західних регіонів. І якщо ці західні регіони будуть під контролем е, е, таких країн, як Польща чи Румунія, і вони будуть гарантувати, що з цих контрольованих ними територій не буде якихось дій в бік Росії, це навіть вигідніше. Вони самі будуть відповідати за те, щоб ця лінія зіткнення була непорушною. Може бути і така ідея. Він же фактично пропонує їм туди увійти. І не вперше. Тому що він може вважати, що на заході України російським військам будуть чинити більший опір, ніж на сході і в центрі. І тому краще, хай там, умовно кажучи, жандармами в цих регіонах будуть поляки чи румуни, чи угорці, які будуть не зацікавлені в якійсь конфронтації, тому що будуть боятися, що росіяни прийдуть до них. Ну, це простий такий... Слухайте, це все кримінальна ментальність, кримінальний спосіб мислення. Його можна пояснити, але це не означає, що він обов'язково приведе до таких результатів, на які розраховує Путін.
Це безумовно. І так фіналізувати чимось позитивним. А, ну, хоча б тим, а чи був це оригінальний Путін в цьому інтерв'ю, чи взагалі важливо це, і чи не помітили ви якихось змін, а, якихось страхів, слабкостей, чи в принципі це вже така фігура, яка все продумано робить і там немає сенсу якийсь аналіз робити?
Ні, ну чому з Путіна? Є певні слабкості по ньому, він помиляється. Я не бачу ніяких е, груп Путіних, але той Путін, який існує, він помиляється саме тому, що він діє в абсолютно конкретній ідеологічній парадигмі. І ця ідеологічна парадигма, його негнучкість цієї ідеологічної парадигмі, якраз говорить про те, що він навряд чи може досягти того, що він собі запланував. Просто ми маємо реалістично дивитися на ці речі і знову-таки бути готовими до моменту, коли виявиться, що Росія здатна зупинитися чи не може не зупинитися, і Захід буде боротися за те, щоб ця зупинка відбулася. Тобто, щоб ми змогли захистити ці позиції в такій ситуації. Така ситуація теж може виникнути, і важливо, щоб вона не захопила нас зненацька.
Я дякую вам, пане Віталію. Закликаю ще раз всіх, хто нас дивився, слухав, підписуватися на наші канали. Пишіть в коментарях, а з чим погоджуєтеся, з чим ні, і до нових зустрічей.
Усього найкращого.